Друзі, вітаю! Я Наталка, ви на рукодільному каналі Vizerunok, і сьогоднішнє відео буде присвячене деяким українським виробникам, яких би я хотіла підтримати. Ви всі їх знаєте, але у деяких вийшли новинки, і я би хотіла розповісти про них. І деякі я хотіла би просто підтримати, долучила в це відео, бо по їх схемам, це дизайнерка схем для вишивки Вікторія Попович, вона також є власницею магазину рукодільного, що у Вінниці, Мільфльор, і також Нова Слобода. Я просто почала шити їх дизайни, їх набори, і я їх долучила сюди у відео. Але спершу давайте почнемо з тих, у кого вийшли новинки. Це фрузелок. Всіми нами улюблений фрузелок. І ось буквально на минулому тижні Таня Кримчук випустила новинки. Давайте ми з вами їх зараз роздивимось. Тут ви бачите чотири дизайни, і один дизайн я вже взяла в роботу. Давайте потрошку, потихеньку їх роздивимось. Перший дизайн, який вона випустила, ну, перший не в сенсі перший, а в сенсі той, який буду я вам показувати, це номер тисяча шістсот шістнадцять або шістнадцять шістнадцять. Називається, ці підвіски називаються, цей дизайн Петриківка. Тут інструкція дерев'яна основа, дві деталі, муліне Д М С одинадцять кольорів, намистини, китиці, органайзер, фетр та дві голки. Схему розробила Тетяна Кримчук. І, як ви всі знаєте, в наборах фрузелок є все для того, щоб взяти і почати вишивати. І давайте я вам зараз покажу, як це все виглядає наочно. Друзі, подивіться, ось такі дві підвіски. Ми їх можемо бачити в наборі. І подивіться, як гарно вони виглядають. Це доволі осінній дизайн, тут вже фетр приклеєний, так, підвіски, китички. Доволі осінній дизайн, тому ви, в принципі, можете вже зараз його взяти в роботу, вишивати або в серпні, наприклад. От, або, або. Е, я зараз про це все вам розповім, а потім розкажу дуже цікаву штуку, яку ми придумали з дівчатками. Е, ну, як з дівчатками? Я піддьорнула Марію, вибач, і вона долучилася. І те, про що я вам розкажу, буде в кінці цього, цієї частини відео, коли я завершу розповідати про, про фрузелок, тому, будь ласка, дивіться зараз уважно. Так, гарні осінні дизайни, Петриківка. Ці підвісочки, ви знаєте, що фрузелок таке робить, і у них є багато дизайнів подібних, точніше, у них є багато варіантів цих підвісок. Ось вийшли зараз новиночки, ось такі, ось така Петриківка.
Так, давайте ось так буду це все розкладати. Наступний дизайн сімнадцять нуль чотири код, називається він «Кінь». Це у вигляді такої новорічної іграшки. Також тут є схема, інструкція, дерев'яна основа, муліне Д М С, десять кольорів, органайзер, фетр і дві голки. А виглядає він ось так. Подивіться, будь ласка, яка гарна іграшка. Якщо ви вишиваєте новорічні іграшки, прекрасний дизайн. До речі, Таня мені ще прислала на огляд ось е, такі інші з цієї серії дизайни. Це дракончик, це змія і кролик, зайчик. Е, тому, якщо ви маєте бажання, то ви, в принципі, можете вишити е, ось цього коника. І якщо ви така вишивальниця або вишивальник, який вишиває серії, то, в принципі, в цій, в цьому дизайні, в цій серії, точніше, є ще ось такі набори. Оцей зайчик дуже такий цікавий, як мені, як на мене. Тому можете абсолютно цілком взяти це за серію і вишити. Так, це ми сюди підсовуємо, це я покладу ось сюди. Далі. Далі кораблик. Кораблик, а не кораблик, називається яхта. Код п'ятнадцять дванадцять. Набір містить інструкцію, дерев'яну основу, п'ять деталей. п'ять деталей. Муліне Д М С чотирнадцять кольорів, органайзер, фетр та дві голки. І виглядає е, ця яхта ось так. І, власне, до неї йде, звичайно, також дерев'яна заготовка. Е, ви можете ось таким чином сюди вставити цю яхту, і у вас буде прекрасний літній морський ось такий дизайн. До речі, ось ці дерев'яшки, їх також можна пофарбувати у вигляді хвиль і так, діти, діти. Відкрила балкон, тому що мені не вистачає тут трошки світла, а там іде відблиск, і відкрила балкон, тому вибачайте за сторонні звуки, але повертаємося. Дивіться, прекрасний варіант для вишиття, ну, я не знаю, на морі, якщо ви раптом поїдете в цьому році, якщо у вас вийде, або біля якоїсь водойми. Ну, треба ж, правда, треба щось таке, щоб свіже було, свіжістю такою було, відгонило, знаєте. Тому ось такий прекрасний дизайн є. Так, і ще один дизайн нуль два сорок сім, називається Даринка, пташка Даринка. Набір містить схему, інструкцію, дерев'яну основу, муліне Д М С шість кольорів, органайзер, фетр, дві голки. І виглядає ця манюська, ну вона доволі не манюська, вона велика, але ось так. І також тут є кільце, ви можете е, цю іграшку також повісити на ялинку вашу новорічну, або просто прикрасити е, якісь, як прикраса у вас в домі, в квартирі.
Чому би ні, правда? Тим більше в цій серії також є багато пташок у Тані, тому можете перейти за посиланням на сайт, я лишу в інфобоксі під цим відео, і подивитися, роздивитися і замовити. Так, і ще один набір. Він виглядає ось так. Вибачте, що я вам ось так це показую, але я вже почала його шити. Набір п'ятнадцять одинадцять «Маяк». Містить схему, інструкцію, дерев'яну основу з підставкою, муліне Д М С шістнадцять кольорів, канат, органайзер, фетр і дві голки. Зараз я покажу, як він виглядає уже в готовому вигляді. Та-дам! Подивіться, яка краса! Подивіться, яка краса! На підставці зможете його поставити, маяк, також яхточка. Бачите, ось ці от канатики навіть додані. До речі, треба буде подивитися, як вони правильно пришиваються. І що я вам хочу показати? Я вам хочу показати, що я почала відшив такого самого маяка. До речі, ми граємо, я і ще один файний чоловік граємо. Ми заклалися, що ми вишиємо, хто швидше вишиє цей маяк. Цей файний чоловік, синочок Марії Вибач, і він також вишиває цей маяк. І, відповідно, ми з ним заклалися, хто швидше. На його боці перевага, тому що, по-перше, у нього є мама, яка йому може допомогти. По-друге, він не на роботі, зараз у дитини канікули, тому він абсолютно може виграти цей спір. Заклалися ми на такі цікаві, як це сказати, ну не подарунки, а цікаві виграші. Якщо виграю я, дитина допомагає мамі два дні протягом, ну там до кінця канікул, протягом літа, в якихось два дні, от все, що мама скаже, те він і буде робити. Якщо виграє він, я йому подарую будь-який набір на його смак, набір від торгової марки «Фрузелок». Ну а що? Ну, ну треба ж якийсь азарт, правда? Ну треба ж, ну треба ж. Тому ми з ним шиємо цей маяк, організували собі такий спір, хто швидше, і, власне, граємо в цю невеличку гру. Друзі, ось це новинки торгової марки «Фрузелок». Я хочу вас запросити до того, щоб ви придбали ці новинки і вишивали. Що ми придумали з Марією Вибач? Ми придумали, що першого серпня у нас стартує С П. С П по вишиванню наборів фрузелок. Всі умови будуть у мене в інстаграмі. Я зніму невеличке відео і, скоріш за все, шортс, і закину сюди, щоб ви також мали змогу долучитися. С П буде тривати місяць. Всі умови, все, про що ми, ми собі таке придумали, я викладу в інстаграмі, Марія у себе продублює, і ми цілий місяць вишиватимемо набори фрузелок. Долучайтеся, будь ласка, будуть подарунки. Хто буде вигравати ці подарунки? Це також дуже цікава така задумка. Ми придумали з Марією разом, як то все буде визначатися.
І, і першого серпня ми стартуємо. Я ще поки не знаю, з яким набором я буду стартувати. Напевно, що я буду вишивати ось цю яхту. Напевно, що, але побачимо. Ми стартуємо і вас запрошуємо. Слідкуйте, будь ласка, за нашими сторінками в Інстаграм. Я залишу посилання і на свою сторінку обов'язково, і на Марію. Та що ж таке? Друзі, все ж прийшлось мені закрити балкон, тому що ну, діти кричать, воно фоном буде дуже поганий звук. Так от, я лишу посилання на мою сторінку, звичайно ж, і на Маріїну в інфобоксі під цим відео. Будь ласка, слідкуйте, долучайтеся, буде дуже цікаво. Невелике ес пе, ненадовго, ну, тому що це ес пе нам потрібно вести, та? Нам потрібно витрачати на цей час. Я працюю у Марії свої задачі, тому, будь ласка, долучайтеся, швиденько вишиємо, навишиваємо краси, проведемо, виграємо і підемо зі спокійною душею в осінь. Друзі, наступний виробник, про якого я би хотіла розповісти. Чому? Тому що цей виробник нещодавно зробив таку об'яву, що у них поки заморожується продаж їх наборів. Це пов'язано з обстрілами, це пов'язано з місцезнаходженням цього виробника. І якщо ви в темі вишивальні, якщо ви слідкуєте за новинами, то ви знаєте, що це торгова марка «Марічка». Останнім часом вони випустили файні набори, класні дизайни, і я, звичайно ж, не могла пройти повз і не долучитися, не підтримати. Перший дизайн, на який я звернула увагу і який я захотіла собі придбати, це дзеркальна затока, артикул ен ка а нуль тридцять один, невеличка картинка, чотирнадцять на вісімнадцять сантиметрів. Дуже гарна така, дуже гарний дизайн, мені затишний він, мені він спокійний. І я не змогла пройти повз, сподобався, вирішила, що в моїй якійсь такій міні-колекції він має бути. Тут є канва, тут є нитки, тут аїда, але тут повна зашивка, тому я думаю, що навіть на аїді можна вишивати. Баранці. Ну, я не знаю, я не знаю, як можна було пройти повз цих баранців. Хоча я їх купила в другий захід. От в перший захід я купила е, ось ці дзеркальні, як там, дзеркальна затока, та, і ще декілька наборів. А коли я побачила, що цих баранців купила Наталка Мужицька, і я подивилася на її набори, ну як я змогла пройти повз? Правильно, ніяк. Тому в мене є баранці, кучеряві баранці називається цей дизайн, чотирнадцять на вісімнадцять сантиметрів, артикул ен ка а нуль двадцять сім. В наборі те саме, тканина Цвейгарт Аїда шістнадцята, тканина, ой, нитки Муліне Анкор, кольорова символьна схема, голка для вишивання і інструкція.
А далі, а далі я вам покажу манюськи. Манюськи накупила ось такий дизайн, набір для вишивки хрестиком, прогулянка біля моря, артикул ен ка а п'ять нуль одинадцять, сім з половиною на сім з половиною сантиметрів, така от манюська. Тут також тканина Аїда Цвейгарт, схема, нитки Муліне Анкор, голка, інструкція. Перший є, другий із цієї морської серії, пляж називається, артикул ен ка а п'ять нуль тринадцять, також в такому ж розмірі сім з половиною на сім з половиною. Перелік того, що входить в набір, той самий, що і в попередньому. І ще один дизайн. Мрії про море. Артикул ен ка а п'ять нуль нуль сім, сім з половиною на сім з половиною сантиметрів. Наповнення те саме. І, власне, із-за цього, із-за цього дизайну я пішла до Марічки, щоб придбати у них набори. А ще я вам покажу іще один дизайн. Єдине, що в мене прев'ю, я не захватила прев'ю, е, з іншої кімнати, тому я вам покажу його вже вишитим. Набір, який називається «Чайка». Е, ось тут внизу я напишу артикул цього набору. І тут дві тисячі приблизно хрестиків. Е, напів, тут хрест на півхрест. Боже, вишився. Якби отако сісти і вишити реально за день. За день. Манюська така, ну просто подивіться, яка прекрасність. Я його ковтнула, ну я його, да, тиждень, певно, що вишивала. Ну, менше, дня три чи чотири, але це тому, що я працюю. Якби отако сісти і вишити, ну за день. Але ж подивіться, ну краса. І я для цього купила рамку, але рамка хіба десять на п'ятнадцять сантиметрів, да? Розумієте, як воно в мене буде отако посередині. Побачу. Спробую натягти, ну воно буде некрасиво. Воно реально буде некрасиво. Треба вести в багетку і натягувати в багетній майстерні. Тому я думаю, що я ще ось цей вишию набір для початку, так? І тоді їх двох повезу в багетку. Або замовлю десь рамки просто і сама натягну. То не проблема. Вишивається дуже легко, дівчата. Дуже-придуже легко. Так, це що стосується торгової марки Марічка. Ось такі у мене набори є. Я підтримала цього виробника. Єдине, що я не знаю, чи зараз вже вони продають набори. Мені десь пролітала інформація, що вони продавали набори, по-моєму, до десятого липня. Я знаю, що так відео не знімають і так не розказують, але їх набори є на сайті Голка, на інших рукодільних магазинах. Тому, якщо у вас є бажання також підтримати цього виробника, ви можете, звичайно ж, піти на інші сайти, на інші магазини і замовити собі. Хоча можете написати їм, можливо, можливо, вони ще і досі продають свої набори. Наступне, про що і про кого я хотіла розповісти. Це не виробник, це авторка схем і авторка схем дуже прекрасних, дуже продуманих, витончених.
Ця людина створює схеми цікаві саме в процесі вишивання. Ви її знаєте, це Вікторія Попович, це власниця магазину «Мільфльор», що у Вінниці, і вона, е, ну як, порівняно нещодавно почала робити схеми. І я маю ось таку прекрасну схему сонетки. Е, це німецька сонетка, артикул ві пі нуль тридцять один. Тут є все, що нам потрібно. Розмір шістдесят на сто сімдесят шість хрестиків. Готова робота десять на двадцять вісім сантиметрів. Тканина Vintage Country. Мокка Belfast тридцять другого каунту від Цвейгарт в артикулі тридцять шість нуль дев'ять тридцять нуль дев'ять. Це саме те, що ви зараз бачите у себе на екранах. Тут перелік номерів Д М С, які задіяні в цьому дизайні. І колись мені Вікторія презентувала... Ні, ні, колись я купила електронну схему. Потім на виставці рукоділля Handmade Expo була присутня Вікторія, у неї був стенд, вона мені подарувала паперові схеми. І потім я купувала щось на сайті мільфльор на лотерею, і Віка мені люб'язно ще раз презентувала схему сонетки, тому я не змогла пройти повз. У мене є ось такий кошик, бачите? Тут всі заготовлені нитки. Нитки, до речі, купувала в магазині «Маю оберіг». Нитки. І я ось почала. Мені, звичайно, соромно таке показувати. Почала, бачите як? Почала я на тканині Едінбург тридцять шостого каунту, розмір сорок вісім на сімдесят з половиною. Це тканинку я купувала на стенді Єлени Тимків, вона фарбує тканини. І ця сонетка займе ось, ось цю, ось, ось так вона займе. Ось так, зараз я вам покажу. Ось так. Вона невеличка буде. Я захотіла щось почати, я почала і закінчила. Так, звичайно, не вишивають, але, але ви ж розумієте, з ким ви маєте справу. З такою самою вишивальницею, як і ви, правда? Правда. Тому я почала, я доведу це діло до кінця. Що ж я дарма цей кошик в юску купляла, чи що, для цього процесу. І я хочу підтримати Вікторію, сказати, щоб і ви підтримували її, тому що Віка, крім того, що вона дизайнерка схем, крім того, що у неї є магазин свій, вона ще й дружина нашого військовослужбовця. І вона волонтер. Тому я лишу посилання на її ресурси в Інстаграм, на її сторінку. Якщо ви не знаєте, кому задонатити, то можете перейти на її сторінку і задонатити їй. Це абсолютно цільове призначення коштів. Вона викладає регулярні звіти, вона проводить регулярні лотереї. Якщо ви в вишивальній спільноті, ви то і так все знаєте, але не зайвим буде ще раз наголосити. Тому, якщо ви не знаєте, кого підтримати, перейдіть, будь ласка, на її сторінку і підтримайте її, тому що Віка постійно проводить лотереї, постійно збирає на щось, на підрозділ свого чоловіка.
Тому не проходьте повз. Якщо ви, у вас нема змоги задонатити, підтримайте хоча б ось таким, ось так от. Купіть схему, купіть набір, щось купіть на сайті мільфльор, це також буде їй підтримка. Ну і останній виробник, про якого я хотіла би розказати, але він сюди долучений тільки тому, що я просто розказую вже е, паралельно з виробником, я розказую, що я вишиваю. Я подумала, чому би не розповісти ще й про цього виробника, ви його всі прекрасно знаєте. Цей виробник Нова Слобода, і маю ось такий набір для вишивання. Називається він, божечки, де ж та назва? Симфонія ніжності. Піони. Ем, як вам сказати, чому я почала цей набір? Бо я спілкуюсь з двома м, такими, як би вам це от так влучно охарактеризувати цих дівчат? Ем, напевно, що з двома дівчатами, у яких по двадцять п'ять мільйонів шил, е, самі знаєте де. Ці дівчата, які не дадуть мені спокійно спати, жити, їсти і взагалі існувати без того, щоб вони щось не придумали. Так, дівчата, це Марія Вибач і Наталя Мужицька. Вони собі придумали, одна придумала, що вона буде шити піони. Чогось їй так захотілося. Друга сказала, що вона теж хоче шити піони. А я, поки вони то все роз, роз... придумали собі, була на роботі. І ввечері мені просто сказали, що я вже щось шию. І, власне, ось цей набір я вже давно хотіла спробувати щось від ем, Нової Слободи. Не так. Я колись вишивала, у мене є картина від Нової Слободи, але вона дуже давно була вишита, ну років, певно, що чотирнадцять назад, сто відсотків. Вона залишилася, висить та картина на старій моїй квартирі, на нашій квартирі, де ми жили до цього. І зараз я ходила не один раз на сайт Нової Слободи, дивилася на їх набори, багато чого мені подобалось, але ну, якось не доходили руки то купити, спробувати, вишити. І тут під ці піони пішла я на сайт, знайшла ось цю картину. Тут сорок кольорів ниток, Пальміра. Е, вишивається на Аїді чотирнадцять каунта чотирнадцятого, двадцять сім на тридцять два сантиметри. Не така вже й велика та картина, але є над чим попрацювати. Шию я по паперовій схемі. Паперова схема ясна, зрозуміла, чітка, логічна, проста. От, і я дивилася відео Юлі, е, «Творчий куточок», і вона казала, у неї полетіла така фраза щодо виробника Нова Слобода, що комусь там, можливо, нитки за тонкі, комусь нормальні. І Юля сказала, що ви не зможете оцінити, поки самі не спробуєте. Власне, я це і зробила. Дійсно, мені стало цікаво, я пішла на сайт, замовила і придбала, і тепер я шию піон. І зараз покажу вам, на якому етапі у мене це діло. Ось що мені вдалося вишити. Це ось ця частина квітки. А, коли я вишила, Мені здалося, що кольори дуже сильно відрізняються від того, що є на прев'ю. І я пішла перевіряти, тому що я ж можу щось там таке і собі придумати, але перевіркою у мене виявився оцей колір. Бачите, ось тут він набагато темніший, ніж ось тут на прев'ю. Більше того, на прев'ю, зараз я вам трішки збільшу. Більше того, на прев'ю, ну вам зараз погано передає на камеру, а на прев'ю він такий ніби світло-фіолетово-коричневий. Тут же він дуже темний. І я подумала, що я просто щось не те знов вишила. Пішла перевіряти, а ні, нитка все сходиться, все правильно. Відповідно, роблю висновки, що прев'ю засвічене, і картинка буде набагато темніша. Зараз я відкрию балкон, побачимо, зайде світло, як вона заграє під світлом. Ну, маю надію, що <laughs> різниця видно, але хочу сказати, що вишивається дійсно доволі легко. Я натягла на раму арабеска, я вишиваю на станку. Дуже логічні великі такі проміжки, одним кольором зашиваються масиви. Я буду переходити на ось цю нижню частину, тобто буду вишивати ось цю частину, ось так от. Потім піду сюди, сюди, ну і тако по колу і завершу. А, не знаю, коли я то все вишию, але вишивається мені дійсно дуже приємно. Нитки мені подобаються, вони не затонкі. Да, вони тонші, ніж Д М С, але це не та нитка, яка вам буде рватися кожні два хрестики. Ні, такого тут нема. Тому вишиваю, вам показала. Е, вважаю, що у мене цей процес рухається, ну, трошки повільно, але знову ж таки, я ж працюю. І плюс ще в мене, а, це вам ще не розказала халепу про сорочку мою. О! Зніму окреме відео, я розповім, що в мене там з нею трапилось. І я вам розповім, чому варто помилитися у вишитті сорочки, щоби зрозуміти, наскільки легко виправляти ті помилки. Але це буде окреме відео. На зараз все. На зараз я вам розповіла про всіх виробників і дизайнерку е, схем для вишивки, наборів для вишивки. Я вам вдячна за увагу, я вдячна, що ви зі мною на моєму каналі. Маю надію, це відео було вам цікаве. Всі посилання на всі сайти я лишу в інфобоксі під цим відео. Не забувайте, що першого серпня стартує спільний відшив, спільний проект, спільна така гра по вишиванню наборів фрузелок. Слідкуйте за моєю сторінкою в інстаграм, а також за сторінкою Марії Вибач. Долучайтеся і давайте вишивати красу, давайте наповнюватися. Тим більше зараз, бачите, активізувались наші східні сусіди в обстрілах міст. Таких обстрілів раніше не було ніколи. Це я вам можу сказати з власного досвіду. За всі три роки, три, три роки, е, Як іде повномасштабна війна, я жодного разу не спала а, в коридорі під дверима. За останні там скількись два чи три місяці а, це абсолютно регулярна штука. Я просто стелю собі біля дверей і сплю, тому що дуже гучно, страшно насправді стає. І ви бачите, що вони активізувалися в сторону обстрілів Києва, а потім по інших містах. І сьогодні, коли я знімаю це відео, були обстріляні західні міста нашої держави. І треба якось того вишкрібатися. Я, наприклад, у нас на кварталі відкрили басейн. Цей проєкт стартував два роки назад, і в цьому році забудовник його відкрив. І сьогодні я пішла на басейн і просто півдня там провела, проплавала, відволіклась від того всього, бо треба якось ту кукуху тримати, ви самі це прекрасно знаєте. Сьогодні поїхав чоловік, він приїжджав у відрядження сюди, він поїхав назад. І я ось після того, як він поїхав, знімаю вам це відео і прошу вас донатити, підтримувати армію, не забувати про наших людей, які виборюють нам з вами свободу від рашки, від їх ракет, від їх культури, від їх мови. Говоріть, будь ласка, українською, навчайте дітей української, бо російська – це мова Росії, це не наша мова. Не дозволяйте собі а, навіть подумати, що мова Росії – це ваша рідна мова, це мова ворога, це мова окупанта, це не ваша рідна мова. Бо якщо ви досі говорите російською мовою, це значить, що дуже сильно в совєтські времена були промиті мізки вашим батькам. І я це говорю і стверджую абсолютно, відповідаючи за свої слова. Ви можете мені писати, що хочете в тих коментарях, але виходьте з-під цього ярма і розумійте історію, розумійте наслідки того всього, розумійте е, важливість української мови, української культури. Виходьте з-під впливу того, хто запускає по нам ракети. Я вам дякую за те, що ви є на моєму каналі. Я вам дякую, що ви подивилися це відео аж сюди. Будь ласка, не пошкодуйте вподобайки, коментаря і до наступних відео. Тримайтеся, до побачення.